Постійно велися обстріли, мінометні, зброси з дронів, ракетні обстріли, постійно лізла піхота.
Попав мені осколок один на вильот, а один залишився у руці.
Це непросто.
Важкувато.
Отримували бойове розпорядження висунутися на один із населених пунктів, де відбуваються бойові дії. Я, як командир свого підрозділу, разом з ними висунулися на дані позиції та тримали лінію оборони. Коли ми висунулись на позиції в складі близько 7 чоловік, це я як командир і мої хлопці, висунулись на позиції, зайняли СПшки. На даних СПшках ми тримали позицію. Противник, будемо називати так його, лізли з усіх боків, як по флангах, так і не по флангах. Обходили нас і намагалися захопити дані позиції. Обстріли велися на наші СПшки цілодобово. Як міномети, так і ствольна, так і скиди, і плюс лізти. Ну, втримати дуже було важко. Хотів би також відмітити одного із бійців мого підрозділу, позивний Міхей. Він себе повів дуже сміливо в даній ситуації, отримавши вогневе поранення в руку, стримував далі позиції і не пускав кацапів на наші території, після чого ми стримали дані позиції.
Ми зайшли на позицію, по нас почали з мінометів. Почали випалювати нас скидами. Вони почали лізти. Вони хотіли в кольцо брати. Якось пройшло, що не взяли в кольцо, що ми відстрілялись. По нас міномети смалили і так, що вийшло, що я якраз попав, мені осколок один на вильот, а один залишився у руці до сих пір.
Відстань, на яку проходив противник, ми знаходилися на СПшках, які знаходилися в лісосмузі. Лісосмуга дуже, дуже щільна. І противник доходив до такого, що ми стикалися з ним 20-30 метрів. Після того, як були ці московські окупанти знищені, ми їх ідентифікували і на них були різні пов'язки, різний скотч, що було явно відомо, що це різні групи працювали. На даний час дані СПшки ще, ну, вони наші, вони тримаються, слава Богу. Ну, це непросто.
Важкувато. Спать хочеться, а при обстрілах ти не заснеш. А так, ну, нормально. Слава Богу, живі, здорові. Позиції були втримані.